Є 5 кілометрів. Трошки задовго, але ну, з людьми поспілкувався, собака покупалася. От так виглядає наш Інгул. Класні вайби. До речі, старий. Отут я планую, що можна десь тренування провести з такими гарними видами і зняти тут оце кровавий спорт, здається, там, де Ван Дам, типу, практикував щось там, якісь тайцзи, да? Ото там він на цей. Коротше, на світанку або на заході сонця можна буде тут, щоб нас хтось познімав, типу ми тут вдвох робимо КТ, чи як воно там називається. Прикольно тут, гарні дуже місця. Диви, до речі, що знайшов. Для хабу якраз. А? Корабельна сторона, платівочка. Ну і там ще каски, якісь там шлягери. Я не знаю, таке треба, не треба, ну, типу ретро. А отака тема, думаю, точно тобі сподобається. А?